Музей польської всі. Музей польського села. Музей експозиція пленерова музеєм всіх польських. Вабиніський струп. Можна вдаритись. І тоді настане і Зрозумієте сенс. Усіх цих картин. Вчать як виїде корову. Отай корова землі. Чи якесь століття тому. Отакі такі праці. І капличка датована 1815 роком. Халупа. polskie 1827 r. wyrwione pod wycieczonym dachem tutaj spieczenia, chleba gotowania wchodził tam przez te bloty dymne i to co tam powiesili czy ryby, czy sery, czy mięso to już się automatycznie jeździło piwnica Dabruki XIX З оригінальних досок, розібрані і Перенесені сюди. Мають віку 200 років. Бозиксіна називали на нього. І Це Скуп 1844 року. І будинок господарчий. Сарай, клоні. Nie wolno tego eksponatu nie dotykać. Nie wolno dotykać. Mieszkał. Nic Uch To była droga rzecz. To nie było takie tanie. Tak jak teraz. No i zawsze w największym pokoju w jadalce albo w salonie takim jak to kiedyś nazywano, był jeszcze stojak na kwiaty. Kwiaty były. Wewnątrz pokoju, a teraz najczęściej widzę na parapetach, stor, czyli jest dla sąsiada, a nie dla nas, bo my tu nie widzimy tego, co tam jest za mną. A to tak jest męska sypialnia z pieskiem, tak się nazywa to, urządzenie do zdejmowania butów i toaletka męska z jednym dużym lustrem. No i kilim na ścianie z wełny. Welki są oryginalne, robione ręcznie za pomocą siekier, pił i takich strugów. Was to no, pewnie świerkowe. Ta jest belka inna, to już jest z Widać po kształcie, że jest inna. Najpierw trzeba kupić porcelanę, która jest dzisiaj też bardzo druga, bo jej tak, nie oczywiście. ma. Komplet fal, mm -hmm. ja tak powiem, bo tak czasami ludzie mm -hmm. pytają. Komplet ta, czyli podstawowych sześć kolorów mm -hmm. to jest około 1700 do 2000. Mm -hmm. Piec do wypalania tych, tej porcelany, mm. to jest, ja mam 70 litrów, to jest tylko 15 tysięcy. Mm -hmm. I proszę sobie wyobrazić teraz tak, porcelana droga, farby drogie i teraz piec drogi, a gdzie nasza robota? Tak, no właśnie. Tak. Płatka typowa, z kozup, 1850 rok. No takie były, wcześniej drewniane igraszki. І дерев'яні гойдалки. І хватка, дружка, бежуть дзвіниці, друга половина 19 століття. Там на горі написано 1871 рік. Світ просвієлки для сортування зерна використовувались. Щоб брати землі.

Така пічки. Хліб тут пікличе. Щось інше. Ну, тут же хати. частково дерев'яна, частково зелини, роки Другої світової війни. До 45-го року. І Львов, і Тернополі, Івано-Франківськ, Луцьк. Також польський пінські родна територія Польського втратили на сході, здобули на заході, катавіци, липень 45-го року. Це присвячена експозиція переселення поляків, Транспорт репатріантів зі Станіслового 45-й рік. Виселяли поляки, поляки виселяли українців, виселяли німців. Такі були наслідки Другої світової війни. Польські пісенки. Дерев'яна церква. Кузлі пісенки. Польські пісенки в різних регіонів. Ну, тут авторство. Ну, Кожний. Хто автор цієї пісенки? Костял. Гриф Гребуша, 1613 рік, більше 400 років I, цю інтер, І цю інтерковий пам'ятник і грифнічки, Імен немає Головне, дирею я не стародавньо Стадонос, джомовки, долі Слухенька. Бофліт. Низька живот. Мітчіння. Стала клапан. Це рибацька хата. ятері, сітки, і сітки. Підхватки.